Дуже рада, що саме в цей день припав саме мій економічний блок, тому що маю змогу привітати усіх, хто нас дивиться, киян, всю Україну і тебе, Іро, особисто також із цим світлим святом. Однак все ж таки на свята чи не на свята економічні процеси не зупиняються, і все ж таки і наш уряд, і взагалі всередині країни робиться все, аби залучити чимало грошей, все ж таки, як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому, щоб економічні процеси продовжувалися. Тому сьогодні розповім про багато що, зокрема і про ціни на овочі в травні. Також проговоримо про виплати військовим та перспективу конфіскації російських активів. Тож про це все за мить. І, власне, розпочну із продуктового кошика, тому що є там і хороші новини. Всеукраїнська аграрна рада припустила, що навесні можуть суттєво здешевшати овочі. Так, уже в травні на понад десять відсотків має впасти в ціні тепличний огірок. Однак усе залежить від того, наскільки високою буде пропозиція. Якщо овоч вродить добре, то відповідно, що впаде в ціні. Також має здешевшати і цибуля, однак на це варто сподіватися вже наприкінці травня, коли з'явиться урожай озимих сортів овоча. А ось ціна на помідор поки що триматиметься на тому самому рівні. Однак є і хороша новина, що у українській, Всеукраїнській аграрній раді прогнозують здешевшання яєць, до того ж суттєве.
Яйця можуть суттєвіше подешевшати в районі там десяти, навіть п'ятнадцяти відсотків, тому що, я ж кажу, фактор сезонності у нас тут відіграє велику роль. Велика кількість пропозицій буде з'являтися від домашніх господарств, відповідно, промисловий сектор, який наростив поголів'я птиці, і в нього теж є досить така частка присутності велике виробництва, щоб реалізувати свою продукцію, вони будуть йти на зменшення цін.
І за оцінками економістів, цьогорічна вартість великоднього кошика більша за минулорічну майже на чверть. Ось такі неприємні порівняння. А тепер про допомогу військовим. Уряд запускає нові грантові програми для ветеранів на відкриття власного бізнесу. Заявки на отримання коштів можна буде подати через Дію. На двісті п'ятдесят тисяч гривень можуть розраховувати учасники бойових дій або інваліди війни, які зможуть створити хоча б одне робоче місце. п'ятсот тисяч гривень може отримати чоловік або дружина військовослужбовця чи військовослужбовиці, а також людина, яка отримала інвалідність на війні. Але тут є умова, що створити треба вже два робочі місця. А ось якщо ветеран зареєстрований як ФОП не менше трьох років і зможе створити чотири робочі місця, то держава виділить йому один мільйон гривень грантом. Але за умови, що двоє з найманих працівників теж будуть ветеранами війни. І варто зазначити, що на отримання мільйона та п'ятсот тисяч гривень є додаткова умова, що тридцять відсотків бізнесмен має Вкласти у справу сам, а сімдесят отримати від держави. Особливих обмежень на використання гранту немає. Їх можна витратити на купівлю сировини, обладнання, оренду приміщення та транспорту, а також на рекламу. І тепер поговоримо про доволі резонансне питання надбавки військовим. Цього тижня до Верховної Ради внесли поправку, яка блокує повернення виплат військовим на тридцять тисяч гривень. Це стосується також поліцейських та рятувальників, які служать у тилу. Чи є у держави кошти на повернення доплат захисникам і де можна буде взяти ці гроші? Я поспілкувалася з експертами. Тож далі давайте подивимося, де можна буде все це залучити і чи можна буде. Верховна Рада повернула доплату військовим на суму тридцять тисяч ще десятого квітня. Спочатку рішення викликало хвилю піднесення, зокрема й серед депутатів, а потім з'ясувалося, що чіткої відповіді, де взяти гроші на фінансування доплат, немає. Депутати запропонували обмежити зарплати чиновникам до десяти мінімалок, тобто до шістдесяти семи тисяч гривень. Але згодом самі ж відзначили, що цього буде недостатньо, адже якщо доплати повернуть, знадобиться близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень на рік.
Якщо чиновникам зменшити зарплати до рівня десяти мінімальних, а це непогана зарплата, я так скажу, то це приведе до того, що знайдеться десь два мільярди, два і три мільярди. Ну, всього там три відсотки від того, що потрібно.
А ось де брати ще дев'яносто сім відсотків суми в документі, який підтримала Верховна Рада, не зазначається. Навіть якщо скоротити виплати більшій кількості держслужбовців, проблема повністю не зникне. Економісти кажуть, що питання можна було б вирішити, якщо провести низку реформ. Зокрема, зменшити тиск на бізнес, подбати про прозорість роботи Бюро економічної безпеки, митниці та удосконалити механізм сплати податків. Але на те, щоб з'явилися результати, потрібен час, а гроші військовим необхідні вже зараз.
Недоплата податків по гральному бізнесу, вона складає від десяти до двадцяти мільярдів гривень. Ненадходження необхідних коштів від митниці також сягає три мільярди доларів, це сто двадцять мільярдів. Зараз, звичайно, менше, але, умовно кажучи, точно п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят мільярдів можна отримати, якщо митниця буде працювати належним чином.
Ще один варіант вирішення проблеми – це залишити надбавки тільки військовим, які безпосередньо служать на передовій, а також лікуються від поранень. Тоді як з березня дві тисячі двадцять другого і до лютого цього року тридцятитисячні надбавки отримували бійці Зе Се У, працівники Ес Бе У, НАБУ, співробітники Держохорони, Держспецзв'язку і Де Ес Ен Ес, незалежно від місця проходження служби. Однак така ідея теж є доволі дискусійною, адже на перший погляд тилові солдати можуть за кілька днів опинитися на передовій. Та й не тільки це.
Да, вони отримують гроші від держави, але вони ці гроші витрачають фактично не тільки на своє забезпечення, а й на А те, що не тільки з точки зору там споживання поточного, а й на те, щоб бути готовим до, до того, що їм доведеться йти там, на виїхати на фронт в будь-який момент. А я знаю військових, які, ну, вчора були ще в там тренувальному таборі, а через два дні вони вже в зоні боїв.
За різними оцінками, на фінансування надбавок військовим, а також іншим підрозділам минулого року пішло близько одного трильйона гривень. Ці гроші залучали за рахунок допомоги партнерів, а також емісійного фінансування. Однак цьогоріч уряд планує відмовитися від політики друку грошей. І тепер до інших тем. Міжнародний валютний фонд прогнозує падіння валового внутрішнього продукту України на три відсотки. І це при тому, що в попередньому теж песимістичному прогнозі припускалося як падіння на три відсотки, так і зростання на один відсоток. Однак економісти пояснюють, що поки підстав для переживань немає, адже Міжнародний валютний фонд зазвичай робить песимістичні сценарії, щоб підготуватися до найгіршого.
Світовому прогнозі економічного зростання в економічних показників World Economic Outlook просто технічно не було можливості поставити двох, два прогнози, і відповідно ем ве еф обрав той базовий прогноз, який насправді вони і виносили на обговорення з українською владою на етапі підготовки програми. Я не знаю, чи власне той базовий прогноз, який закладався в програму для України, спирається власне на показнику саме мінус три, але скоріш за все воно так, тому що ем ве еф зазвичай бере песиміс-, більш песимістичну оцінку для того, щоб дати країні скоріше запас міцності, ніж потім потребу доганяти і шукати гроші, яких немає.
І, до речі, це теж одна з вимог ем ве еф, те, що Верховна Рада посилила підзвітність використання грошей міжнародних донорів. І це, я нагадаю, що є саме одним із пунктів серед дев'ятнадцяти, які нам е, називають ще структурні маяки від Міжнародного валютного фонду. Законопроєкт про підзвітність уже ухвалила Верховна Рада, і він передбачає зміни до бюджетного кодексу. Це означає, що кошти витрачатимуться за чітко затвердженими механізмами і без змоги якось ними маніпулювати. І цього тижня Міністерство фінансів залучило до бюджету майже два мільярди і чотириста мільйонів гривень за рахунок облігацій внутрішньодержавної позики. Інвесторам запропонували дев'яносто п'ять мільйонів гривень під вісімнадцять з половиною відсотків з погашенням через рік. Ще шістсот дев'яносто сім мільйонів гривень інвестори отримали під дев'ятнадцять з половиною відсотків річних і сімсот тридцять вісім мільйонів гривень під дев'ятнадцять цілих шість з половиною відсотка. Також були пропозиції для інвесторів і в доларах на двадцять три мільйони під майже п'ять відсотків річних.
І трохи нагадаю, що облігації внутрішньодержавної позики – це державні цінні папери, які розміщуються на внутрішньому фондовому ринку. Держава повністю гарантує вкладення та платить за ними відсотки. Однак економісти кажуть, що це хоча і не вирішить всіх фінансових проблем України, але допоможе в питанні, зокрема, і погашення держборгу.
Місячний потенціал заощаджень отаких внутрішніх, ну, я думаю, максимум десять-дванадцять мільярдів гривень, це максимум. Але це теж, теж потрібно робити. Просто не лише для фінансування дефіциту і покриття деяких витрат бюджету, але для того, щоб Мінфін, Нацбанк працювали. Це цілком розумний і правильний механізм. Держава не має права йти з ринку боргових е, е, таких е, інвестицій, особливо внутрішніх. Ми ж відрізані від зовнішніх е, фінансових ринків, залишилося лише внутрішні.
До слова, не дивно, що партнери просять прозорості у використанні коштів, адже наша держава отримує чималі суми підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення Польща виділила Україні одинадцять мільярдів євро допомоги. Про це повідомила тамтешня міністерка фінансів Магдалена Жечковська. Загальний обсяг видатків для України становить до двох відсотків В В П Польщі. І це ще не всі хороші новини. Україна отримає додаткових п'ять мільярдів доларів від країн Великої Сімки. Йдеться про пакет підтримки від Франції, Німеччини та Великої Британії, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також підтримку Україні нададуть Іспанія, Данія, Ірландія, Японія, Литва, Латвія, Ісландія та Нідерланди. Бачимо, що такі позитивні новини. І тепер про тиск на Росію. Уряд Німеччини запропонував включити санкції проти атомної промисловості Р Ф до одинадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Про це заявив віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек. За його словами, Росія цілеспрямовано використовує залежність в енергосекторі для тиску. Тому федеральний уряд закликав Єврокомісію внести санкції до цивільного атомного сектору, що є, в принципі, правильним і давно вже треба. І Україна розраховує на сто мільярдів доларів заарештованих російських активів у світі. Про це повідомили в Офісі президента. Однак ці кошти наша держава може отримати, звісно, не протягом одного року, а протягом цілих п'яти або семи. Проблема полягає в тому, що у багатьох справах конфіскації російських активів навіть не тривають суди. Для того, аби гроші надійшли, потрібні юридичні рішення. Як саме Р Ф буде виплачувати нам репарації, Україна може розраховувати не на суверенні активи, такі як, до прикладу, золотовалютні резерви, а лише поки що на кошти олігархів. Також один з варіантів, які розглядають у Європі, це Використання російських активів та сплата відсотків Україні. Однак такий варіант поки що тільки розглядається.
Це буде залежати від політичної волі тих країн, в яких знаходяться російські активи. А це справа кожної країни окремо. Це на, на даний момент саме так. Як варіант, але знову ж таки тут треба погодження буде Росії, це механізм виплати репарацій, який був використаний під час виплати Іраком репарації за військове вторгнення в Кувейт. В даному випадку був міжнародний орган, міжнародна структура, було погодження з боку фактично Іраку про те, що він погоджується виплачувати в обмін на певне зняття санкцій, і як результат ці виплати відповідно відбувалися. На інших механізмів на сьогоднішній день, в принципі, у нас поки що немає.
Ось таким був цей економічний тиждень, тиждень воєнної економіки. Я ж все ж таки хочу більше розказувати вже про залучення інвестицій в Україну, вже про відбудову повоєнну. Я сподіваюся і вірю в те, що обов'язково ще про це розповім. І сподіваюся, що буде більше хороших економічних новин. Тож принагідно теж вітаю всіх зі світлим святом. Іро.